Шосткинський міськрайонний суд Сумської області виніс вирок місцевому юнаку, якого визнали винним у державній зраді. Підліток вступив у контакт з агентами Р Ф восени дві тисячі двадцять другого року і протягом майже двох років надавав їм інформацію про об'єкти в регіоні, сподіваючись на грошову винагороду. Юнака затримали в червні дві тисячі двадцять четвертого року і, попри його заперечення частини обвинувачень, суд призначив покарання у вигляді восьми років позбавлення волі. Він мотивував свої дії скрутним фінансовим становищем родини, стверджуючи, що планував надати неправдиву інформацію, аби заробити, але так і не отримав коштів. Суд врахував вік підсудного, оскільки за особливо тяжкі злочини неповнолітніх можна карати від семи до десяти років ув'язнення, і обрав середній термін. Цей випадок підкреслює зростаючу загрозу вербування українських підлітків російськими агентами, які часто використовують онлайн-платформи для залучення молоді до шпигунства.
Вербувальники діють під виглядом друзів чи роботодавців і пропонують легкий заробіток або цікаві завдання, які насправді спрямовані проти українських військових та оборонної інфраструктури. Серед поширених методів це психологічний тиск, маніпуляції через довіру, використання теми анонімність або патріотичних місій. Підліткам пропонують передати координати розташування військових, зробити фото чи відео блокпостів, підпалити автомобіль або будівлю.
Батьки можуть помітити перші ознаки впливу в змінах поведінки дитини: раптова таємничість щодо онлайн-спілкування, інтерес до геополітичних тем, незрозумілі витрати чи надходження коштів.
Батькам важливо звертати увагу на зміни у поведінці дитини. Ознаками можливого впливу можуть бути надмірна закритість, поява нових онлайн-друзів, незрозумілі завдання, отримані через інтернет, різкі перепади настрою або бажання швидко заробити гроші. Якщо підліток часто проводить час у чатах, приховує переписку або різко реагує на запитання про свої онлайн-знайомства, це привід насторожитися.
Поліція рекомендує батькам активно контролювати онлайн-активність дітей, встановлюючи правила користування гаджетами та обговорюючи ризики.
Варто пам'ятати, що такі дії мають серйозні юридичні наслідки. Вербування, співпраця або виконання завдань в інтересах ворога можуть кваліфікуватися за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада», сто чотирнадцять з приміткою один «Перешкоджання діяльності Збройних сил України та інших військових формувань» або сто дев'яносто чотири «Умисне знищення чи пошкодження майна». За державну зраду передбачено покарання навіть до довічного позбавлення волі.
Цей випадок слугує нагадуванням про вразливість молоді в умовах гібридної війни. Експерти закликають посилити просвітницьку роботу в школах та громадах, аби запобігти подібним випадкам у майбутньому.
Прокуратура оскаржила вирок стосовно двох дорослих та неповнолітньої дівчини, які скоїли розбійний напад на пенсіонерку на Сумщині. Нагадаємо, що сьомого січня дві тисячі двадцять третього року у місті Ромни близько двадцять третьої години у будинок сімдесятичотирирічної жінки вдерлися троє. Доки чоловік наносив удари та утримував потерпілу за шию, дівчата нишпорили у будинку у пошуках цінностей. Налякана жінка віддала нападникам тисячу чотириста п'ятдесят гривень та мобільний телефон. Співробітники поліції оперативно встановили та затримали нападників. Ухвалюючи вирок, суд першої інстанції змінив кваліфікацію дій обвинувачених з розбійного нападу на грабіж та засудив чоловіка до семи років позбавлення волі, жінку до трьох, неповнолітня отримала два роки позбавлення волі. Прокуратура не погодилася з таким рішенням та оскаржила його. Суд апеляційної інстанції погодився з доводами прокурора, дії обвинувачених кваліфіковано як розбійний напад. Чоловік проведе за ґратами вісім років, жінка – п'ять років, а неповнолітню дівчину засуджено до п'яти років позбавлення волі, при цьому її звільнено з іспитовим строком на два роки. У п'ятдесяти семи відсотках колодязів Сумської області вміст нітратів у воді у два-чотири рази перевищує допустиму норму. На Сумщині на обліку сільських та селищних рад налічується понад дванадцять тисяч громадських шахтних колодязів. За дев'ять місяців поточного року фахівці Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб провели дослідження на санітарно-хімічні показники дві тисячі п'ятдесят дві проби. Більше половини з них, тисяча сто сімдесят, тобто п'ятдесят сім відсотків, не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам у зв'язку з тим, що мають підвищену у два-чотири рази концентрацію нітратів. Це є загрозою захворювання на водно-нітратну метгемоглобінемію, зазначають фахівці. У разі, якщо вода колодязів використовуватиметься для вживання в їжу дітьми віком до трьох років, обов'язковим є попередження батьків дітей про заборону її використання. Бактеріологічні показники води громадських шахтних колодязів значно гірші, ніж водопровідної. За бактеріологічними показниками всього зареєстровано тридцять одна ціла чотири десятих відсотка незадовільних проб води громадських шахтних колодязів за звітний період.
Після чергових ворожих обстрілів у Шостці частковий блекаут, що залишив тисячі домівок без електроенергії. Містяни намагаються триматися і діляться, як справляються з холодом і темрявою.
Сподіватись на щось і нічого собі зарані запасти ж неможливо, правильно? Ще перший рік війни був, був придбаний мною генератор, безперебійник, е, газ є, котел є, газовий, твердотопливний котел, вибита скважина. Тобто <laughs> це ж кожен же мав про себе вже попіклуватись і е, сподіватися, і так, удивлятися в тому, що ой, Так, раптом вдруг у грудні почалась зима, так і це. Ну, блекаут він рано чи пізно повинен був початись. Він був у нас, значить, з початку війни, тому люди ті, які за себе піклуються, за своє майбутнє і за теперішнє, вони вже мали б давно вже про це подбати.
Не придбали нічого, але світла нам не вистачає. Бажано б хотілося б більше, тому що до нас приїжджали, ми знаємо, з вісьми, з восьми областей Де Ес Ен Ес і підключали генератори. Один час було світло, потім нас переключили на місто, але напружності практично немає, не можемо нічого включити, але тримаємося.
Придбали екофло, генератор придбали. Світла немає дуже часто, на уроки не можу заходити, домашні завдання не можу робити.
Я живу одна, два часа хватает. І їсти зготувати, і помитися. Холодильник включений. І зарядка телефона. Все.
Нестабільна напруга після відновлення електропостачання створює серйозні ризики для побутових електроприладів, що може призвести до їхньої поломки або навіть пожеж. Офіцер-рятувальник громади Ігор Алпанов поділився рекомендаціями, як уберегти техніку та уникнути аварій у таких умовах.
Електроприлади – це найнебезпечніші чинники, які можуть спровокувати виникнення пожежі в побуті, особливо при тій обстановці, яка зараз є в місті Шостка та Шосткинській громаді. Це скачки напруги дуже часто призводять знов-таки такі предмети до виникнення пожеж.
За словами офіцера-рятувальника, найчастіше проблеми виникають через неякісну техніку, яка не витримує перепадів напруги. Це призводить до пошкодження проводки, короткого замикання та пожеж.
Основні помилки при тому, коли люди використовують електроприлади і відбувається подача та знеструмлення, наприклад, житлових будинків, це в основному те, що люди залишають такі прибори увімкнені в розетки, в електромережу. Тобто йде перепад напруги, йде зміна струму, електроприлад може бути незахищений, може бути великий струм, і таким чином це може призвести до обходу захисту електроприлада і в подальшому виникнення короткого замикання, яке вже і призводить до пожежі.
Якщо помітно миготіння світла чи інші проблеми з мережею, негайно вимкніть прилади з розеток і зверніться до електриків або рятувальників за номером сто один.
То якщо тільки ви побачили, що відбувається, наприклад, скачки в напрузі, тобто блимає світло, електроприбори починають пищати, вимикатися, вмикатися, то бажано знеструмити повністю квартиру, ну, хоча б елементарно повимикати такі от електроприлади по типу електродуховок, холодильників та телевізорів з електромережі.
Після відновлення електропостачання зачекайте десять-п'ятнадцять хвилин, щоб переконатися в стабільності напруги, і вмикайте техніку по черзі, уникаючи одночасного використання потужних приладів.
Як тільки приходить черга людей вмикати, наприклад, ну, Будинок до електромережі, люди починають вмикати все, що тільки можна, починають вмикати електроплити, починають вмикати електронагрівачі, всі повербанки ставити на зарядку, телевізори. Ну, не розраховані навіть ті генератори, які мобільні, вони на це не спроможні, йде занизька напруга, ну і знов-таки люди потім, люди потім дивуються, чому у них там світло дали на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все залежить тільки від них. Повмикали велику кількість споживачів, електроспоживачів, ну і не вистачає сили для того, щоб генератор забезпечував енергією цілий будинок.
Дотримання цих рекомендацій не лише збереже вашу побутову техніку, але й захистить оселю від потенційних пожеж.
Обов'язково звертаємося до наших громадян, що в випадку, якщо ви побачили, що з електроприладу йде дим або вже йде відкрите горіння, то в першу чергу перед тим, як людина захоче її гасити, обов'язково необхідно її знеструмити. Якщо є можливість, якщо дозволяє безпекова складова, то витягнути з розетки провід, да, який йде до цього електроприбору. Якщо нема такої можливості, знеструмити повністю весь, всю квартиру або весь житловий будинок, якщо це приватний будинок. Ну і знов-таки, якщо, якщо дуже сильне та інтенсивне задимлення, то в першу чергу виходити на свіже повітря. Життя та здоров'я найголовніше. Ну і в випадку пожежі номер сто один до рятувальників.
У нинішніх умовах, коли енергетична система зазнає постійних атак, обережність і правильне поводження з електроприладами є критично важливим для безпеки.